Сьогодні фактично, я вас вітаю всіх і дякую, що ви сьогодні прийшли, е, прийшли на цей захід. Фак-, е, насправді історичний. Після того, як було повалено оцього ката, ката, і не побоюсь цього слова, українського народу, залишились одні ботинки, і ті зараз знімуть. Настав наступна, наступна наш крок, кроком буде, це заміна табличок. І як вже нам стало відомо, в міськраді ми були саме присутні при тому, коли були підписані історичні документи про перейменування багатьох вулиць, я вже не пам'ятаю, чи вісім, чи десять, в місті Дніпропетровська. Запам'ятав тільки, що наші старі назви, е, Косіора, е, буде, е, Соборна чи, е, якась Бульварна, е, набережна, е, Леніна, вона не буде Леніна, вона буде просто набережна.
Бульварна. Да? От падлюки, от падлюки. Так а підожди.
І всі вулиці Дзержинського, Кірова, вони всі, вони всі зараз отримають свою назву.
Становись, тримай.
Але, друзі, нарешті ми обіцяли, що будемо це робити, і робимо. Сергій, Майдан Січеслав. А тепер я вам нагадую, що Дніпропетровська міська рада шостого скликання своєю сесією прийняла таке рішення двадцять другого лютого чотирнадцятого року. Ми всі були на цій сесії про перейменування площі Володимира Ілліча Леніна в Бабушкінському районі на площу Героїв Майдану. На виконання міської програми впорядкування найменувань проїздів та адресації забудови міста Дніпропетровська на дві тисячі чотирнадцятий — вісімнадцятий роки затверджено рішенням міської ради від двадцять дев'ятого нуль першого чотирнадцятого номер вісім дроб сорок сім, керуючись статутом територіальної громади міста Дніпропетровська, законами України про географічні назви та про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила перейменувати площу В І Леніна у Бабушкінському району на площу Героїв Майдану згідно з схемою. Схема тут також додається.
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! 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 Слава нації! Слава нації! Слава нації!